Так, всім привіт, кого не бачу. Так, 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 так. Продовжуємо нашу подорож. Щось з деревини ляпнуло, чи хтось плюнув. Так, я думаю, вам гарно видно в цьому ракурсі. Як будемо заходити в супермаркет, буду вас опускати. Так, кармани позастібав. Вже заснуть можна, поки вони пройдуть. Так, тут небезпечна зона. Чи безпечна? Так, моя парковочка. Ні, ми розвернемо, ми будемо їхати потім в ту сторону. Так, чик. А ну нормально, нормально. Так, вспышка справа, вспышка слева. Кстати, батарея нагрівається. Повербанка з собою немає, так що будемо надіятися. Ох ти ж. Ох ти. Будемо надіятися. Тихо, тихо. Тихо. Завтикав, що сигналізація сработає, буду довго школупитися. Так, друзі. Сейчас зайдемо, візьмемо ці два батончика. Ні, зараз зайдемо сюди.
А хлопчик, а, думаю, може, хлопчик сам вийшов.
Мене просили добрати баночку хайка чи хейка. Ну ви поняли, той синій, що мені не понравився. Десь він тут зараз перекочувала сюди акція. По дев'ятнадцять з чим-то.
Так, бухлішка. Нам надо пивасик. Я не пойму, то що. Щось помінялось, чи це я давно не був. Де він, де він? Щось не поняв. Хей, ага, повижирали. Поняли, повижирали. Не п'ющі. Опа, а, просто впадло нагибаться. Все. Людям впадло нагибаться, чуть я не лохану. Все, і шуруємо на касу. А, так і от його, короче. Бачите, і тут він на нички. Рано почав які пішов. Так, ну що ми робимо? Що у вас тут щось цікавить? Мені кажуть, вас тут нічого не цікавить. Всякі акції на бухлішка. Так, ще щоб не лохануться, бо опять третій раз я вже не буду в магазини їхати. Интересно, почем тут Стелла Артуа? Кручу, верчу. Так, так, лимон не хочу, тут важить надо, наверное, самому. Короче, валимо сюди. Багато людей. Оп. Поняли, що в мене є. Оп. Не друкувати чек. А ну нахер нам чек.
Давайте ще раз відскануємо. Може вже, давайте. То воно повторно загрузиться. Якщо ще раз. Якщо ще раз відсканувати, воно оновиться. Ні, ні, не треба. Відкрийте чек, відскануємо ще раз. То ми так робили вже. Давайте попробуємо.
І карта оплата.
двадцять дев'ятнадцять.
Угу.
Дякую. Хорошого вам дня.
Чик. М, дякую. Появилась функція, може, вона раніше була. Чек не друкувати. Нафіг мені той мусор. Ще й ждеш його. Так, один, одне замовлення я виконав. О, щас не забудь батончики.
А це можна?
Такі кроси розові чи малинові прикольні. Вделушки, вделушки.
Як
Добрий день. Може, себе чимось побалувати. Так, де ці батончики? Вони не на касі. чотирнадцять. Я даже не помню сколько. Даже не помню. Вроде тут така ціна, як і везде. Ладно, возьмем. Пісні. Ну, тортики, дивіться, які смачні.
Почему это?
Так, картошка. А різниця між круглою і оцією овальною?
Кругленька буде з начинкою, а довгенька без начинки.
А, а начинка, типа вершковий крем, да?
Вершковий крем.
А можна чотири штучки? На про... Да, чотири на пробу.
З начиночкою, так?
Да, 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 да. Бо та я таку їв. Просто я вже не пам'ятаю, яка вона там на вкус.
Що ще бажаєте?
Ну, більш нічого. А ви в коробочку, да?
Куштуйте тарт вершково-шоколадний.
Ви в коробочку можете оце докинути? Та ось я теж, да, теж не пробував, одну хай.
Одну?
Так, дивіться. Це не ось.
Що ще бажаєте?
Все, нічого не бажаю. Ага.
Так, дивіться.
Попробуємо, що це воно таке.
Будь ласка. Дякую вам.
М, дякую, гарного дня вам.
Приходьте знову.
Е, Це не то. Оце я себе побалую. Скільки воно потягнуло, цікаво. тридцять вісім гривень і вісімдесят три. Ну, коротше, сто з чим-то гривень. Пару позицій, да? Так, а тут ще раз. Де ці батончики грибані? А, от вони. По тринадцять дев'яносто п'ять без всякої акції. Та і все. А там з акціями по тринадцять з чим. Ото в А Т Б, ну, немає зеленого. В А Т Б оцей не на по акції ми дивились. А, от это. Так. Одна каса, да? Фу, щось мені жарко.
шістдесят три двадцять. Не платить. Якщо немає ваших п'ятсот шістдесят три гривні. Будь ласка, триста гривень ваша решта, дякую. Гарного дня, приходьте знову. Дякую. Добрий день, пакетик потрібен вам? Шоколад по суперпропозиції бажаєте?
Могли б ще когось посадити на касу.
До сплати триста шістдесят чотири гривни двадцять копійок.
Вже, блядь, я їх шукав, от вони тут.
двадцять копійочок буде у вас? Ваших п'ятсот. Ваших п'ятсот гривень п'ятдесят копійок.
Так, короче. Короче, короче. Де я вже список дів? Йоханий. А, от.
Будь ласка, тридцять копійок.
Так, ну, синій.
І сто тридцять шість ваша решта. Дякую вам, гарного дня, приходьте знову.
Лимон.
Дякую вам теж, гарного дня.
Дякую. Добрий день, пакетик потрібен вам? Шоколад бажаєте по суперпропозиції до сплати сто сімдесят вісім дев'яносто. Ваших двісті гривень.
Дякую. Дякую наміру.
Будь ласка, двадцять одна десять решта, дякую.
Бачити вас, дякую.
Гарного дня, приходьте знову.
Дякую.
Не губіть, будь ласка. Добрий день, вам пакетик потрібен?
Добрий день. Ні, не потрібен.
Шоколад бажаєте по суперпропозиції?
Ні, не бажаю.
До сплати сто шістдесят чотири гривни шістдесят копійок.
М, карта.
Будь ласка.
Будь ласка, весь чек, я вам дякую.
Угу, дякую.
Гарного дня, приходьте знову.
Вам теж гарного дня.
Добрий день. Добрий день.
Я нічого не бажаю. Я бажаю свалить отсюда. Так, шуруємо в АТБ десь. На сади два, наверное. Или прийдеться в моє на половках пертись. Так що, наверно, краще, краще, краще. Краще. Краще на сади, так. Сейчас ми отак. Кажу, короче, растопчу я именно походу, но я постараюсь аккуратненько. Замочок мій умовський. Так, все. Я думаю, если вы отключитесь, мені сигнал хоч з камера дасть, я повключав эти звукові сигнали, щоб хоч знати.
Віра йде гулять?
Блять, на голову мені. О, я думав, ми обійдемося. Сьогодні без тривог. Ні.
Зимой и летом все.
Не тут-то было. Ой, тут прохладненько, хорошо. Бабушка-балабушка на своем месте. Короче, я не знаю, сколько я тут год їжу, сколько вона сидить. Я колись не пам'ятаю, чи п'ятерку, чи десятку кину. Кину. Ну, стаканчик положив, в смысле. <laughs> Чи бабушку кину. Так, сейчас ми провіримо. Оп. Так, зона небезпеки, зона небезпеки. Чухаємо ногу об дорогу. чотирнадцять хвилин ми з вами. Підождіть, що таке? А що случилось? Що це, що, що случилось? О, все, вроде все. Дивіться, цей руль вообще завісив уже, ще й замок повісив, вообще куча причандалів. Чоловіка теж сама собою балака нормально, так що я не один. Ладно, паски ми ще потом уже посмотрим цены які. Не вспів.
Ні, в принципі, ми зараз в синій А Т Б тут заїдемо, старий. А потім, якщо що, на садах заскочимо. Так, зараз і тут закінчується краснотиння. Це ви все время вгору дивилися, завтикав, треба було пізніше вас піднімати. Так що сорі, технічні неполадки. Що тут за движ? Боже, ні? Я всегда стараюсь от эту зебру, переходи по-быстрому перейти, перебігти. А некоторі йдуть, знаєте, такі чи сплять, на розслабоні, типа щас на ми цариці, наші всі, нас всі об, об, эти, обязані всі нас пропускати, такі, знаєте. А потім на бампері хто-то прокатає. Так, Голмаринка тут усі эти магазини пообхожувала, обзори поробила, так що нефіг і заїжджать кудись. Начинаю танці.
Так що наснімаємо ми вам сьогодні чуть-чуть контента на вечір. Бо це поки, ці обр... поки я доїду, поки все воно загрузиться, поки обробиться. Ну, коротше, ви поняли, до вечора тільки діло дойде для просмотру. Так, ви там не мочой воняє, ужас. Так, ну дайте ж чуть-чуть місце. Не поступаються. Наш тротуар, ти їдь на дорогу. Там твоє місце, а? Ні, ніфіга. На дорогах багато транспорту, поліціянтів. Та ми цицька не обідемо, хай біжить сміло. Давайте, ми з вами ні разу тут не були. Я колись тут був, може, пару років назад. Зараз надо нам. Є велопарковочка? Не... А, ні, щось є. Щось я бачу. Так, щось якесь ракляче. Щось я не вмію. Ні, наоборот. А щось я не знаю, як. Не можу понять, як нею пользуються цим раклом. Таке щось зригали. Так. А я б купив, у мене ще той тут стоїть, як Стелла Артуа, може його на Пасху оставить. Фу, блін, от это я тупорилий. Короче, мені походу, во-первых, надо вас опустить. Це раз. Во-вторых, надо вас протерти. Це два. Во-вторых, замок. О, в-третьих уже замок на рулю, а я її шукаю в рюкзаку. Спеціально сюди повісив, щоб не заморачуватися.
Що, ні? А, це выход, йоханий баба. Що значить не в своєму АТБ потерявся? Стою, думаю, що це бидло не відкривається. Так, хайк. Бачите, хайк? тридцять два. Акція закончилась, став тридцять два дев'яносто. Акція перевалила в сільпо. Так, лимон, бо забуду, що я сюди приперся. Лимон. О, вау, вау, вау. Давай. Що мені дивіться, фу. Там банку того, там банку того. Доберу домой. А де лимони? Що мені ще? А, ну. Лимон надо и лимонную кислоту. Но я вообще лимона не наблюдаю. Може, я сліпий?
Перша смачна порада від торгової марки «Господарочка».
Ладно.
Консерви кілька в томатному соусі. Справжній хіт серед консервів.
Ладно. А де лимонна кислота тогда? Що тут шоколадки, може, які-то прикольні. Набрався рошена. Блять. Блять. Я як потерянный. Потеря потерь. Потеря потерь. Лимонна кислота. Ти де? Чужі макарони. Мурмушель. Мурму.